Зафіксувати.
Абсолютно, абсолютно.
Це окреме цікаве питання, до якого треба дійти, якими ми дійшли до цього року війни.
Це і є ос- особливість України. Ми розуміємо все, що ми переживаємо сьогодні, і втрати, і плачемо за людьми. Ми все це розуміємо. Але якщо ми будемо вс- завжди ходити і плакати, то тоді через певний час ми не зможемо воювати. І мені видається, що навіть на фронті хлопці знімають супер відео з танцями і говорять: зараз підемо трошки постріляємо не людей, а потім покажемо вам нові па в танцях.
Абсолютно. Більш того, артисти наші приходять е, у ранкове шоу, кажуть: "Господи, да досить цих тужливих пісень, коли приїжджають на фронт.
Це фантастика.
Дайте нам веселі, життєстверні пісні".
Драйву, драйву.
Так, абсолютно.
Михайло, дивіться, ми сьогодні Данілова.
Бо зараз, зараз, па- пані Наталя, бо Україна...
Сьогодні ви мене перебиваєте.
Да, да, вибачте, вибачте, да, вибачте, а, компенса- компенсаторно, да.
Ви знаєте, що глядачі написали після того, як я вас перебивала? <laughs> Ну, давайте.
Але я хочу сказати, що Україна – це про життя, а Росія – це про смерть. Це дуже важливо зрозуміти, чому Росія програє.
Абсолютно.
Бо вона не викликає співчуття. Світ ненавидить її. І не те, що навіть емоції вже не витрачає, байдуже. Росія – це мертва країна. І вони навіть самі не розуміють. От вчора проводили оце е, шоу на кістках, тобто вони святкували геноцид іншого народу.
Так.
І світ на це дивиться з е, відразою такою. Хто це? Це мерці, які ходять по стадіону і щось співають. А Україна – це життя. І це життя, яке буде після війни. А Росії після війни в такому вигляді велике кладовище під назвою Російська Федерація два нуль.